Доброго дня! З вами психолог Natalia Tsarenko, і сьогодні ми говоримо про те, кого саме обирає психопат у якості жертви. Дуже часто отримую саме це запитання від клієнтів і від глядачів каналу, оскільки ми з вами досить докладно дослідили тему психопатів і їх поведінки, завжди виникає питання, а хто ж ці люди, кого вони обирають у якості жертви? І ті клієнти, які звертаються за допомогою, і ті люди, які задають це запитання, тому що виявляють цікавість, адже ми, як уже з вами говорили, в середньому стикаємося з декількома психопатами на роботі, в родині, просто перетинаємося десь у житті. Проте нам важливо розуміти, хто ці люди, які, скоріше за все, можуть стати жертвою. Для чого ми хочемо це знати? Звичайно, щоб не стати жертвою і, звичайно, щоб уберегти себе, можливо, членів родини від такої перспективи. Давайте розглянемо найтиповіші варіанти. Перший варіант – це, скажімо так, трофей. Це яскрава особистість, яку психопат хоче завоювати, яка буде такою окрасою його корони, умовними там оленячим бюстом над каміном, тобто та людина, яку він вполював, і ця здобич тішить його самолюбство. Тобто це така масштабна, масштабна здобич, яку він може розцінювати як доказ своєї спроможності, що я ось кого зміг собі вполювати, наскільки я вправний, наскільки я крутий, і ось що я зміг. Тобто непересічна людина, яскрава людина, підкорити яку цікаво, тобто, в принципі, всі психопати є хижаками за своєю природою, і, звичайно, для хижака важлива така крута здобич. Отже, яскрава особистість, яку багато хто бажав би отримати, але отримав саме психопат, такий приз у грі, приз у гонці, і він вважає, що він вполював достойний об'єкт. Ще одним типовим варіантом жертви психопата є, навпаки, протилежність, така домашня сіра мишка, яка буде виконувати абсолютно всю таку чорнову роботу. І це може бути як домашня мишка в буквальному сенсі, тобто людина, домогосподарка, яка буде міцним там тилом і повністю задовільнить всі побутові потреби, закриє всі необхідні моменти з звичайної рутини, з звичайного життя, але це може бути і робочі відносини, офісні відносини, така офісна конячка, яка на собі все везе, абсолютно весь функціонал і таким чином задовільняє абсолютно всі поточні потреби психопата, щоб його побут не розвалився. Хтось це має робити, оскільки це ж не царська справа. У психопата ж корона впаде з голови, якщо він буде робити всі рутинні побутові речі. А тут з'являється людина, яка все бере на це на себе, і, звичайно, вона дуже зручна. Тут, звичайно, буде поведінка психопата зовсім інша. Вона не буде підкреслювати значимість цієї жертви, вона буде навпаки її принижувати, щоб вона навіть не подумала кудись втекти. Цій жертві сто п'ятдесят разів скажуть, що ти нікому не потрібна, ти не цікава, ти ніяка. Хоча насправді це може бути зовсім не так. І навіть дуже-дуже яскрава особистість, довго спілкуючися з психопатом, рано чи пізно теж може стати сірою мишкою, тому що просто весь ресурс психопат у неї вип'є, скажімо так, як кров. А далі, це може бути людина із зв'язками. Тоді психопат буде її використовувати як можливість. Тобто, наприклад, це може бути донька впливових батьків, це може бути а, друг, який із заможної родини з можливостями, можливостями для кар'єрного зросту, можливостями для фінансового збагачення. Тобто це людина-можливість, це людина-трамплін. Часто така людина буває епізодично в житті психопата, вона прийшла і пішла, але психопат її використає наповну як трамплін для того, щоб можливості цієї людини перейшли до неї. Але іноді, на жаль, і така людина може стати надовго здобиччю, потрапити в цю ем, клітку відносини з психопатом і лишитися в ній. Просто, як правило, людина з можливостями все ж таки має ці можливості і використовує їх і для себе. І вона може е, натиснути на всі свої ричаги, е, щоб обернути їх проти психопата і захистити себе від нього. Просто дуже часто або ситуація вже заходить дуже далеко, або людина, можливість стає залежною психоемоційно від психопата і вже не бачить необхідність терміново рятуватись, тому що їй здається, що все окей, і ми в нормальних відносинах до тих пір, поки психопат не покаже себе в повній мірі і не використає весь свій потенціал. Тобто людина можливість теж вразлива і теж може потрапити у тенета психопата. Також досить часто це може бути сексуальний об'єкт. Да? Ще один варіант – це сексуальний об'єкт. Людина, яка сексуально приваблює психопата, він буквально божеволіє на тему саме цієї жертви, чимось вона неймовірно сильно його притягує, і він вважає за необхідність знов-таки її завоювати, але не тому, що вона там гарна, престижна і так далі, а суто тому, що там прям дуже потужна хімія, психопата тягне до цієї людини, він без неї не може, і фактично він, поки цю жертву не знищить, він її ніколи, ніколи і нікуди не відпустить, тому що тут ще і така дуже потужна сексуальна прив'язка. Проте, якщо починаєш аналізувати конкретні реальні історії, то вони далеко виходять за межі цих чотирьох сценаріїв. Іноді ці сценарії перемішуються, і одна і та сама жертва може бути по декільком різним причинам. Але іноді, коли ми починаємо аналізувати, хто ж став жертвою психопата, то можемо побачити, що ні в один сценарій це не вписується. І насправді правильна відповідь на запитання, а хто ж є оця рольова модель для психопата, хто може стати його жертвою і кого він найчастіше обирає, тобто чи є у психопата певний типаж, насправді відповідь ні. Тому що будь-яка людина, на жаль, може стати в певний час, в певний момент свого життя ресурсом для психопата, і він кидається на все, що в принципі живе. Да? Якщо в людини є пульс, то вона може бути цікавим об'єктом. Вона може бути цікавим об'єктом, тому що має можливості, її родина має можливості, тому що в певний момент вона якусь потребу психопата задовільнила, тому що вона може просто ем, бути цікавим об'єктом для дослідів, і психопат на ній буде відточувати свій, свій, скажімо так, потенціал. Вона може просто опинитися не в тому місці і не в той час, і насправді зовсім не підходити на роль жертви, але психопат все одно спробує, тому що він же може, і для нього закони не писані, він спробує зробити все, що він може, тому що він хоче. Тобто це його логіка. Тобто, ну, насправді немає відповіді на те, який типаж є для психопата найбільш привабливим. Будь-який. Будь-який живий об'єкт є для психопата ресурсом, який він вичавить, з'їсть і викине. Це найтиповіший варіант розвитку подій. Тобто психопат бере, психопат використовує на всі сто відсотків і позбавляється. Тому немає можливості захистити себе, сказавши, що та, я точно не цей типаж і я не буду для нього привабливий, або я точно цей типаж, тому мені треба бути обережним. Обережними треба бути всім. І якщо ми бачимо будь-які червоні прапорці із тих, про які ми говорили раніше, ви можете передивитись відео на цьому каналі для того, щоб розібратись глибше в цій проблемі, то, отже, на жаль, не захищений від його патологічної цікавості абсолютно ніхто. Тому будьте пильними, старайтеся бути освіченими в цій темі, оскільки Наш час е, такий, що психопати відчувають себе е, більш вільними, адже у всі мутні темні часи саме ці люди е, дуже часто набирають сили. Буде потреба, звичайно, звертайтесь, завжди буду рада бути з вами і підтримати. З вами була психолог Царенко Наталя.